Що краще, оригінальні Качині історії чи ремейк? Думаю, більшість з вас дивилась в дитинстві цей мультсеріал. Наскільки вдалим виявився перезапуск, та чи зміг він переплюнути легендарний оригінал, і які в нього є недоліки? Я вирішив порівняти мультсеріал 80-х та сучасну екранізацію, оскільки подивився їх залпом. І в кінці скажу, яка версія краща. Ви готові? Погнали! В дитинстві Качині історії був одним із найулюбленіших, якщо не найулюбленішим мультсеріалом. Пам'ятаю, що передивлявся одні й ті самі серії по декілька раз підряд. Однією з основних фішок серіалу була велика кількість головних героїв, через що кожна серія могла відрізнятися від попередніх, не тільки по сюжету, а й взагалі по жанру. Одна серія могла бути про пошуки скарбів, інша про шпіонів, наступна в стилі якоїсь наукової фантастики, наприклад, про подорожі в часі, або бойовик, або фентезі і так далі. Тому, коли вийшов ремейк у 2017 році, я спочатку віднісся до нього скептично, особливо коли побачив нову стилістику, яка здавалась тоді досить мінімалістичною та дивною. Та незважаючи на це, подивившись тоді перші серії, серіал мені в принципі сподобався. А додивившись перший сезон, я навіть почав чекати продовження. Основне, що мене зацепило в ремейку, це те, що став більш зв'язний сюжет серій. Зараз новий серіал складається з 3 сезонів, в той же час як старий має 4 сезони. Це приблизно 100 серій, хоча в дитинстві мені здавалося, що їх було набагато більше. Однак давайте зараз розберемо, яка з екранізацій краще і в чому. І почати, я думаю, з сюжету. Хоч оригінальний мульт колись мені подобався буквально у всьому, зараз, передивившись його повністю, я можу сказати, що сюжет виглядає по більшості досить дитячим і несерйозним, а в певних моментах навіть трешовим. В деяких серіях, навіть якщо персонажі не робили багато всякої фігні і потрапили в серйозні неприємності, під кінець серії все може розрулитись самим безглуздим способом. Сюжети кожної серії між собою майже ніяк не пов'язані, за винятком, коли історія розділена на декілька частин. Проте в серіалі багато гумору, подеколи навіть доволі жорсткого. В той же час мультсеріал 2017, як я казав раніше, має зв'язний сюжет, який складається з декількох арок, які по ходу сезону чередуються і доходять до логічної розв'язки. Події, які сталися з персонажами в одній серії, можуть мати наслідки в інших. У багатьох була інтригуюча кінцівка, яка змушувала чекати нову, щоб побачити продовження. Тут також багато різних жартів, які є більш сучасними. А ще в серіалі доволі сильний упор зроблений на драму, яка в багатьох моментах мене пробирала. Сконцентрована вона переважно на сімейних відносинах між персонажами. Того я вважаю, що в плані сюжету ремейк пропрацьований набагато-набагато сильніше. Хоча ближче до кінця концентрація промов про сім'ю мене почала задовбувати.
Зате ти не знаєш, що моя сім'я сім'єю як сім'я.
Ми сім'я, а сім'я.
Загальновідомо, що сім'я.
Тільки сім'я.
Ще хочу відзначити це те, що в ньому з'являється багато персонажів з інших культових серіалів Діснею, наприклад, Чорний плащ, Ведмеді Гаммі, Дива на віражах та багато інших. Це, можна сказати, своєрідний кросовер. Також, що мені дуже сподобалось, це велика кількість відсиланок на перший мультсеріал, які класно обіграні. Переважно це глузування та приколи, які зрозуміють ті, хто бачив оригінал. А ті, хто не бачив, можуть захотіти його подивитись. І це класний хід. Персонажі. І тут також нова екранізація сильно виграє у старої. На що перше звертається увага, це на те, що трійнята тепер відрізняються по вигляду, та в них різні характери і цілі, а не один недохарактер на трьох, як раніше.
Інші так само стали не такими стереотипними та одновимірними, за що я респектую. Та й взагалі всі персонажі стали більш глибокими, з внятними передісторіями, мотиваціями та характерами, що саме головне, вони змінюються по ходу сюжету, що сильно контрастує з мультом 80-х, де взагалі всі мають дефолтні характери та мотивацію. Наприклад, Скрудж просто хоче заробити якомога більше грошей будь-якими методами. І навіть якщо до кінця серії він щось переосмислить, то вже в наступних все відкотиться назад, і він далі буде робити те саме. Але тут є і недолік. Головні герої стали, на мою думку, занадто імбовими та всесильними, особливо на фоні другорядних персонажів. Скрудж, який майже безсмертний, везучий, ніколи не програє, має безмежно ресурсів, перемагає титанів і так далі. Стилістика та візуал. Що я можу сказати? Новий мультфільм має доволі мінімалістичну стилістику, але вона досить приємна, і що класно в деяких моментах імітує коміксний стиль, що відсилає нас на перше джерело. В плані анімації все на непоганому рівні. І не те, щоб я сильно придивлявся, але не побачив якихось серйозних провтиків. Варто відмітити, що на високому рівні зроблені екшн-сцени, де відбуваються якісь, наприклад, бойові сутички або просто епічні моменти. Все зроблено на відмінно. В оригінальному серіалі мальовка значно детальніша, відчувається певний об'єм, а задні фони — це взагалі окрема тема. Подивіться, наскільки вони промальовані. Анімація досить плавна, хоч і деколи проскакують баги, десь там кадр забули промалювати і щось наподобі. Та незважаючи на все це, мені особисто стара стилізація подобається, напевно, трохи більше, ну через її деталізацію. Знаєте, як то кажуть, кінець діло хвалить. А в серіалах дуже часто є серйозні проблеми з кінцівками. Чи то через те, що не можуть вчасно зупинитись, штампувати серію і закінчити на високій ноті, або закінчують якось невнятно. Що стосується оригінального серіалу, то якогось конкретного закінчення як такого і немає. В Качиних історіях 2017 не буду спойлерити, скажу лише, що сюжет має логічне завершення, яке викликає емоції. Опенінг. Тепер давайте ще пробіжимося по дрібницях. Наприклад, опенінг, який грає на початку кожної серії. Хоч новий опенінг є реміксом оригінального та звучить непогано, але мені все одно більше подобається оригінал. Та й взагалі від перших качиних історій у мене ностальгія. У висновку я скажу, що нові качині історії — це відмінний приклад того, як правильно робити ремейки. Він перебрав кращі якості з оригіналу і покращив гірші, тому по більшості параметрів його обходить. Але я також рекомендую тим, хто ще не бачив, подивитись і старий мультсеріал, ну бо це класика. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.
Бажаю вам щастя, здоров'я.
І всім па-па.